Пацієнт 180 Штіль, якого масло текло, до речі, ми його залили в бачок, постояв він деякий час, потьоків нема, значить, зробили все правильно. Так от, людина ще жалується на те, що він має неустойчиві обороти і холості, і при роботі. Ну, на це впливають декілька чинників. Почнемо з паливного фільтра. Ось він тут знаходиться. Уже бачу деяку проблему. Зараз я її вам покажу, якщо я витягну оту от загогулину звідтіля, о, щоб вона нам не заважала. Ось і він. Значить, в чому полягає проблема? Ну, він забитий. Він забитий в гноти. Це видно, тому що з часом заливали бензин, ну, тут був бензин, він випарувався і лишилось масло. І виходить така ситуація, що він від того масла, ну, просто повністю, от воно капає. Це не перепутали, це масло, яким розбавляли бензин. Тому він такий став. Так, що ми робимо в такому разі? Ми його просто міняємо, зрозуміло. Ще як його перевірити? Ну, фільтр має бути мокрий. Обов'язково має бути якийсь там шланг. Ну, у нас його немає, ми робимо як обично. В рукав і просто перевіряємо. От якщо він тяжко пропускає або випускає через себе рідину, бензин, то він, відповідно, <clears throat> має йти під заміну. От, власне, ми його зараз і міняємо. Ставимо войлочні, не знаю чому, але вони хорошо фільтрують і легко через них бензин проходить. Ще одна деталь, ну як би не ще, а одна з яких, це треба врахувати вік Штіля. У нього 2006 рік випуску, і вже всі резинотехнічні вироби у нього просіли. Це сальники коленвала, от вони, тут ще розібрано. І от примикання коліна до циліндра, отут. Значить, треба це перевірити. Яким чином? Треба заглушити пилку і її прокачати. Тобто заглушити вихлоп. І ще одна деталь. Тут, отут, у нас є вихлоп, оці отвори, вони іноді забиваються, і пилка давиться. Погано працює, ну, не вистачає їй мощності для того, щоб толком працювати. Так, ставимо ми резинку. Ось з цього боку. Ось з цього боку. І знімаємо карбюратор для того, щоб Це все діло підключити. То треба продути. Значить, ну, цей шланг, він тут аж закис. Коли бак повний, обов'язково його зажимайте. Зажимом або ще щось, бо звідтіля буде просто напором вилітати бензин. Далі ми кладемо от таку резиночку. От таку резиночку, для того, щоб воно все плотно прилягало. І наш індикатор. Це є насос з манометром. Ну і з клапаном, щоб воно назад не дуло. Відповідно, ставимо пальчики від поршней. Так, десь гаєчка одна закатилась, на це не страшно, ми знайдемо другу. А от вона хотіла втікти, ми її знайшли. І зажимаємо. Не сильно. І тепер ми накачуємо, ну, хоча б атмосферу, щоб зрозуміти, в чому справа. Бо якщо ми будемо велику кількість атмосфер давати, то сам по собі, оце коліно, воно розлізеться і буде тут пускати, хочемо ми цього чи ні. Ну, зараз будемо пробувати. Так. Я не знаю, чи видно стрілку манометра, ну, будемо вірити мені на слово. Шипить аж бігом. Взагалі нічого не тримає і шипить аж геть. Значить, де може бути, зараз ми будемо це з'ясовувати. Нам допомагає в цьому дуже просто мильний розчин. І починаємо дути. Так, от у нас пузирки, якщо видно. Дую знов. У нас коліно раз, друге це піддон. Уже з часом відійшов від тіля герметик. Відповідно, що ми будемо робити? Ми будемо повністю скидувати двигун. Повністю скидувати двигун. Ну, це не буду це все показувати, бо це все довго. Просто або в іншому відео. Перемазувати повністю герметик, обезжирювати цей піддон, міняти, обов'язково міняти сальники коленвала. І в такому разі, коли ми вже це робимо, треба дивитися вже на кольця і на поршень. Якщо вже ми підриваємо двигун, знімаємо його повністю і розколупуємо, то в цьому разі вже будемо мати претензії і до поршня, і до колес. Раз уже робить, то робити вже повний капремонт.